Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. І хочу сьогодні вам показати, що я далі буду робити біля цієї клумби, де я постригла туї. Я придбала е, два таких е, кущика Еріка. Зараз вам покажу. І хочу з однієї сторони посадити такий кущик е, рожевого кольору і білого. Ось подивіться, бачите? Вона має такі листочки, наче як хвоя. З родини вересових. От на верес дуже схожа мені. Ось. Я хочу, напевне, сюди, отак, на куточок посадити ще оцю Еріку. Отут посажу білого кольору. І ще в мене є червона, я придбала на каналі Ілона Гарденс, я вже заказувала у неї рослинки, мені подобаються. А оцю Еріку червону хочу посадити на круглій клумбі, тому що я там буду все переробляти. Друзі, ну ось так. Надрізала агроволокно, викопала луночку і додала кислого торфу і чуть-чуть мінеральних добрив так підкинула, щоб не... І висадила її сюди. Зараз присиплю корою. І тут вона в мене буде проживати. Надіюсь, їй сподобається. Друзі, бачите, посадила, от зробила отаку маленькі бортики дошками. І по краю посадила тут лавандочку, тут і з цієї сторони два кущика. Там ще треба затягнути агроволокном. От, поставила сюди ці чоботки, щоб прикривали там е, низ цієї туї. Негарний, мені не подобається. І дивіться, вчора вечором, що вона була, все було з нею добре, з перовськією. А сьогодні я встаю і бачу таку картину. Напевне, коти постарались. І нема у мене перовської.
Отут, наче є пагінці будуть відростати, але ж, але ж, я думаю, може її зачеренкувати, друзі. Може, ще щось вийде. Треба спробувати в інтернеті подивитися. Розстроїлась я, звісно. Ну таке, вже як є. Ось така клумбочка получилася. Друзі, знаєте, що я вам хочу ще раз сказати? Я все-таки е, хочу спробувати зробити приправу із чорнобривців. Подивіться, які вони красотуньки. Саме говорять, з того темного листячка. Е, його можна посушити і просто в кофемолці, напевне, збити в такий порошок, і вона дуже схожа до приправи шафрану. Дивіться, це один кущик, який гарнесенький. І зараз ще покажу вам, пішла на друге, на друге, да, квітування імператриця Фарах. Дивіться, яка ця квіточка, всередині біленька. Потім, як вона розпускається, сонечко її пелюсточки фарбує в такий цікавий колір. Подивіться сюди. Яка красотунька. Ось це тільки пуплях оце тільки розпускається. Красота. Вона досить висока, друзі. Досить висока, виганяє. І отут уже по третьому кругу пішли, подивіться, пагони. І ось ця краса, така краса. Камера трошки відсвічує, вона всередині такий жовтий відлив має. А це коли вона повністю розпускається, ось сонечко засвічує. Ось так. Ось ця любочка розпускається, але щось погризло, отут бутончик.
І ось ця дуже довго квітує. Погляд Луїзи. В неї такі <clears throat> серединка отут була така злегка рожева, а зараз вона вже стає біленька-біленька, як сніжок. Подивіться, бутон цей тільки розпускається, яка красота. Пахне дуже, дуже гарно. Дивіться. Але ж і вона хворіє, хочу вам сказати. Бачите, листя внизу, я все обривала, обробляла, бо воно було пошкоджене. І бачу, що і ця також, подивіться, розпустилася. Красота персикова. Ой, а від цієї аромат іде прям, я не знаю. Вона така, наче мені такі тоненькі гілочки, як плетиста. І кущ отак от розтягнувся. Я думаю, може розділити цей кущик і ще з однієї сторони його підсадити. Ну, тут поодинокі квіточки оцієї. Вона також наче плетиста, але, але не зовсім. Оця, я бачу, буде кіпагін, подивіться, видала. І не знаю, друзі, мої барбариси підсихають. Не знаю, із-за чого. Скажіть, може це із-за того, що змінилися у них умови після пересадки. Ну, верх наче живий. І оцей Admiration, бачите, також сохне листячко. М-м, така розстроєна. Хоч щось останеться, може. І я почала вже оцю свою круглу клумбу переробляти. У мене там були карликові нарцизи, я їх повитягувала. Бачите, ось Еріку сюди підсадила. І примулки буду забирати звідси, розсаджувати. Припідніму трошки отак вище ґрунт і сюди посаджу очітки з молодилами.
Прям більший такий. Оцю стару плитку приберу, бо вона на морозі потріскала. Хочу виложити отак прям камінцями більший круг всередині зробити, підняти ґрунт. А по бокам на наступний рік якісь квіточки засажу, щоб було таке коло. Ще не знаю. Ну і райграс цей буду прибирати звідси. Може, засажу оцим флоксом шиловидним, хай плететься. Отак от, ну, буквально сантиметрів десять, отак по кругу, по кругу пустити. Він зелененький, постійно весною квітне, а потім ціле літо зелене. Мені подобається. Ось так. Каріоптеріс нормально себе почуває. І що я ще вам хотіла? Вон петунька. Хризантемки цвітуть далі. Скарлет розпустила квіточки свої. А, ну а що я вам хотіла показати? Подивіться, Ельтора. Був в пуплях минулого разу, а це вона вже квіточку розкрила. Яка чудова ця трояндочка. Такі, як мережево пелюстки хвильками. Така вже вона мені прикольненька. Каталіна вже повідцвітала. Майорчики на всю тут буяють прям просто. Петунька. Друзі, вам покажу. Скоро будуть прикрашати черіки мою клумбочку. І крім фіолетової, розпустилась красуня рожева айстра. Така красота. Така красота на Україні. І знову нові квіточки. А це моя квіточка, як соняшник. Жовтенька, як сонечко. Хіба це не красиво? Яка красота!
Так, тут нічого нового. Тут переживаються нові рослинки. Ще цей квітник так собі виглядає. Тут місце чекає для нової троянди. Вже більше до осені прикуплю. І порозпускались, друзі, хризантемки. Ну, вона хоче тіньок, подивіться, але сама квітка яка гарна. Це міраж хризантема. І вона не пізня, вона вже порозпускалася. А ось тут піоні пінк. Ну, вона вже також починає листочки. Напевне, ще й від спеки. Бачите, такі ставати чорненькі. Гіфери, перлинниця. В кого нема, рекомендую. Мені дуже подобається цей кущик. Дуже довго цвіте, квітує. Ну і ця цинерарія радує. Дуже вона вже така кльова. Кльова прикльова. Ось це побачила в Наталочки з дачечки. Вона мені в подарунок прислала оцей очіток. І подивіться, як воно прикольно виглядає. Під виноградом посадила. Воно так затягує. Волога, по-перше, тримається. Ось так. Ще доквітовують мої гладіолуси, косарики. Косарики. І на друге квітування оця трояндочка пішла. Друзі, ще вам покажу цю композицію. Тримається, нічого не підв'яло. Я переживала за вербозілля, що воно може прив'янути. Але тримається. І подивіться, які ці очітки цікаві. Оце Ангеліна. Подивіться, він починає змінювати свій колір. Він такий салатовий, потім він ще, ще, по-моєму, такий, як в жовтий. Переходить.
І оцей вже цвіте. Такі ніжні квіточки, такі красотуньки. Бакопа, бачу, моя трошки віджила, бо вона на балконі в Києві. Там їй взагалі худо було. От навіть бачу, прирости пішли. Що значить повітрячко, сонечко. Друзі, на вулиці ніч, а Таня тільки зібрала помідорки. <laughs> Оце мій урожай. Подивіться, який в мене новий сорт помідорів. Це на ярмарці такі купляла довгі із такими полосками. І мені таких захотілося. Тепер треба щось робити. Темно не видно. І отакі ще зелененькі з прож-, з прожилочками такими. Бачите? Друзі, зробила я своїх помідорів кетчуп і їдемо в Київ. На цьому з вами прощаюся. Бажаю всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги, всім хорошого настрою, хороших новин. До побачення!